Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. У лікарні Дніпра померла двадцятиоднорічна постраждала через масовану атаку в ніч на двадцять шосте липня. Загалом жертв того обстрілу вже троє, ще шестеро людей постраждали. Минулої ночі, нагадаю, росіяни пустили по Дніпру та передмістю десятки дронів, а також балістичні і крилаті ракети. У житловій багатоповерхівці знесло верхній поверх, горіла парковка поруч. У Кам'янському, це передмістя Дніпра, росіяни поцілили по торговельному центру. Там теж спалахнула пожежа. Наслідки руйнувань дніпряни продовжують долати досі.
Нас було дуже чуть і було дуже страшно. Воно якраз з цієї сторони, і там весь двір засипаний стеклами. Ми прокинулись і давай тікати, щоб заховатися там в кладовку. Воно не кладовка, там де вещи. То туди заховалися.
На нашей стоянке.
На нашій стоянці моє авто, але син на ньому їздить. Коли син прибіг гасити пожежу, його поранило. В автівці, що горіла, вибухнув балон. Від вибуху його ногу травмувало. Розрив сухожиль, зробили операцію, наклали гіпс.
Вночі ворог знову масово атакував ударними дронами Харків. В ОВА повідомляють про влучання у Київському та Шевченківському районах міста. Через обстріл спалахнуло кілька пожеж. Зокрема, горів приватний будинок. Станом на ранок інформація про поранених не надходила. Також було влучання у приватному секторі в Малоданилівській громаді. На місці працюють профільні служби. Окрім Харкова та області, знову неспокійно видалася ніч для жителів північних, східних та південних областей. Під ударом ворожих дронів були Сумська, Чернігівська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька та Миколаївська. Наші сили П П О все ще працюють по ворожих цілях у регіонах, які позначені на карті червоним. Тому будьте пильними та подбайте про укриття до відбою. Відлетів на дванадцять метрів і дивом уцілів. Житель Луцька ледь не загинув від вибухової хвилі ракети, яка влучила в багатоповерхівку шостого червня. Перший під'їзд будинку визнали аварійним, його повністю будуть розбирати. Однак досі невідомо, чи дозволять жити в іншому під'їзді. Загалом без житла опинилися майже двісті родин. Де зараз мешкають люди, розповість Володимир Миколайчук.
Мене е, після удару мене вибуховою хвилею підняло і понесло силою десь за метрів дванадцять туди в, в траву.
Олександр пригадує момент удару ракети в будинок. Він якраз вибіг з під'їзду та прямував в укриття. Чоловік вважає, що дивом вижив і вцілів, адже дістав лише травму плечового суглоба та розрив сухожилля.
Да, да. Тому що біля мене попадали уламки від ракети, такі токсичні, таким запахом. От. І Ну, поки я дійшов до тями, там, не знаю, може разів хвилини три-чотири, поки адаптувався, от, подивився на будинок, був просто в шоці.
Квартира Олександра вціліла, але там жити заборонили, адже увесь перший під'їзд багатоповерхівки, куди на початку червня влучила ракета, визнали аварійним.
Ми будемо розбирати перший під'їзд і, власне, до, до фундаментів. Після того, як розберемо, будемо проводити повторний огляд технічний. І, власне, на основі того огляду будемо приймати рішення про наступні якісь дії.
Експерти не виключають, що доведеться повністю розбирати багатоповерхівку, а поки майже двісті родин живуть у рідних чи на орендованих квартирах, вартість компенсує мерія. Людям дозволили забрати зі зруйнованих квартир найнеобхідніші речі.
Шостий поверх, там е, зал, е, болтихається жовта жалюзь, вікно дитяче побите і кухня.
Пані Орися показує, що лишилося від її помешкання. Ракета зруйнувала половину квартири. Родина не постраждала, бо перед обстрілом поїхали на дачу. У помешкання, де залишилися щасливі спогади, їй важко повертатися.
Я би хотіла, щоб дітки мої мали де жити. І внучок маленький. У мене двоє дітей. Син зараз пострадав від на війні, зараз в госпіталі, в дуже важкому стані. І я зараз більше навіть переживаю. Буду одночасно.
А ви в квартиру заходили чи вже І що там?
Заходила. Заходила. У мене був шок, а чоловік взагалі захворів.
Після завершення всіх експертиз власники квартир подаватимуть документи на програму «Є відновлення». Поряд проведуть реконструкцію ще семи пошкоджених будинків. Проєкти вже розробляють. На кожен будинок держава завдяки міжнародним фондам виділить по десять мільйонів гривень. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Будинок причту, один із найстаріших, що зберігся на столичному Подолі, відреставрують. Йому двісті років і стан будівлі зараз катастрофічний. Та перш ніж туди зайдуть реставратори, мають попрацювати археологи. Вони вже розкопали фундамент і виявили несподівану знахідку. Яку та чому будинок так довго залишався занедбаним, Дар'я Цесарук розкаже.
У Андрія в руках звичайнісінький фотоапарат. Ним він фіксує усе до найменших дрібниць. Старі віконниці, зовсім маленькі тріщинки і навіть графіті теж потрапляють у об'єктив його камери.
Зважаючи на те, що таких будівель в Києві мало, досить мало, то будь-який стан, коли є стіни і дах, і є оригінальні елементи, то це вже добре.
Бо коли усі відзняті фото, а їх понад тисяча, об'єднають, вийде ось така цифрова копія, що покаже детальний стан абсолютно усіх конструкцій.
Деталізація цифрової копії досить висока, ми будемо бачити повністю всі ось ці деградацію поверхні. Якщо вони використовували якісь класичні методи, там, або геодезичні, або якісь там обмірні креслення рулеткою, звісно, що вони не побачать якихось ось таких от деталей, деталей поверхонь, а це їм якраз буде важливо.
Цей будинок – місцева пам'ятка, якою давно ніхто не опікувався. Стан майже двохсотлітнього колись житлового будинку нині аварійний.
Оце один взагалі із найстаріших будинків такого типу, які збереглися в Києві. Це тисяча вісімсот тридцять перший рік. Більшість міщан київських жили на Подолі і жили, власне, в отаких от будинках. А зараз цей будинок, він запланований під реставрацію.
Її ще не почали, бо перш ніж сюди зайдуть будівельники, обстежити приміщення мають археологи, що працюють тут вже тиждень. Їхня робота тяжка і дещо обмежена, бо більшості перекриттів у будівлі немає, тому поки дослідники копають тільки на першому поверсі. З-під землі вони вже дістали свою першу знахідку. Ось цей горщик пролежав там понад триста років.
По характерним, відповідно, відбиткам, малюнку, способу цього, як воно робилося, видно, що це саме той період. Це горщик періоду тоді, коли Мазепа будував церкви, коли ось тут Григорович Барський будував Покровську церкву. Вона була до побудови цього будинку.
Нічого іншого тут більше не було, тому наступний етап – повна реставрація.
Зверху у нас дерев'яні конструкції, які зараз підлягають опису, дослідженню, хіміко-технологічному аналізу. Вони будуть частково демонтовані, прописані для того, щоб бути повернутими назад. Тому що ми хочемо, щоб це столітнє, там, де у нас дерево е, сторічне, щоб воно було е, відповідно в майбутньому інтер'єрі.
Він буде таким, як і понад сто років тому, принаймні відтворити дизайн спробують.
Там, де це можливо, буде адаптація під е, заклад громадського харчування, невеличку кафешку, яка буде поєднувати функцію музею, тобто, відповідно, відновлені інтер'єри, пічі, частково розпис. У нас є матеріали досліджень, чорнобілі фото сторічної давнини, відповідні хіміко-технологічні аналізи, дослідження по архівам і так далі.
Роботи триватимуть щонайменше кілька років, бо реставрація такої великої споруди дуже кропітка і недешева, як і її оцифрування, але волонтери роблять усе задарма.
Це буде підґрунтя разом з археологічними дослідженнями для майбутніх наукових досліджень. А наукові дослідження, вони є підґрунтям проекту реставраційного. Реставрація цього будинку, вона буде одним із дуже крутих прецедентів на території заповідника.
Такі тривимірні копії – порятунок на випадок руйнації. Особливо це актуально зараз, під час повномасштабної, бо відтворити її наново зможуть до деталей. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
сто двадцять два бойові зіткнення на фронті за добу. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Тут росіяни п'ятдесят п'ять разів намагалися прорвати українську оборону в районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Удачне, Котлине в напрямку Новопідгороднього. На Новопавлівському відтинку наші підрозділи зупинили десять ворожих атак і ще дев'ять на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Тут росіяни завдали вісім авіаударів, скинувши сімнадцять керованих авіабомб. Криють окупанти північне прикордоння із важкої артилерії, триста артобстрілів за добу. Як накладати турнікет, що робити, коли натрапив на міну і як правильно поводитися зі зброєю? У Києві провели тренінг із нацспротиву для цивільних. І, що цікаво, серед учасників багато молоді і навіть підлітків. Вони вважають, що ці знання дуже важливі і потрібні в умовах повномасштабної війни. Наша Анастасія Терещук теж дечому навчилася. Дивимось.
Близько вісімдесяти людей зібралось тут, аби навчитись надавати домедичну допомогу, правильному поводженню зі зброєю, керуванню дроном та побачити різні вибухові пристрої, якими можуть бути заміновані наші землі окупантами.
Це просто ознайомчий такий майстер-клас для демонстрації, які бувають навички для того, щоб врятувати, могти врятувати людині життя.
Пані Віра привела на тренінг двох онуків тринадцяти та шістнадцяти років. Розповідає, хлопці зацікавлені, вдома по відеороликам вчилися накладати турнікети, навіть купили власні. А коли дізналися про такий живий тренінг, попросилися сюди приїхати.
Почув деякі важливі деталі, щоб в разі чого не зробити помилку і не завдати людині чи мені самому якусь шкоду. Шкоду. Думаю, за хвилину зможу.
Учасників ділять на групи. Перша йде вивчати правила поводження зі зброєю. І хоча це лише муляжі, всі доволі обережні. Катерину, як і багатьох учасників тренінгу, зацікавила снайперська гвинтівка. Дівчина вперше на такому тренінгу, проте, каже, точно не востаннє.
Я ні, ні жодним чином не дотична до військової справи, але бачу, що обставини вимагають того, щоб це розуміти. І мені було цікаво, власне, з цим познайомитися. Я відчуваю себе впевненіше.
Інструктор – ветеран війни пан Володимир.
Вони вже розуміють, як тримати правильно зброю. Вони розуміють чотири основних правила поводження зі зброєю, які є дуже важливими навіть в цивільному житті. Вони вже вміють повертатися, розуміють, що при поворотах треба зброю обов'язково опускати.
А на цій локації військові розповідають про різноманітність зброї та вибухових пристроїв. Після деокупації подібного залізяча, що лишив ворог, виявляють дуже багато. Тож треба розуміти, що робити, коли натрапив на таку знахідку. Це може врятувати життя.
Ми зараз привезли ну, наше озброєння, обладнання, яке ми працюємо, спорядження, міни. Наша ціль – Надати знання, щоб люди були підготовлені і могли навіть у випадку, якщо ворог підходить, щоб могли дати відсіч, щоб люди могли зорієнтуватися, як їм діяти в тій чи іншій ситуації, якщо вони виявляють, ну, якийсь боєприпас.
На іншій локації учасникам розповідають про те, які існують дрони і чим вони допомагають на фронті. Ба більше, кожен може сам спробувати підняти Б П Л А у повітря і навіть зробити імпровізований скид боєприпаса.
Насправді дуже захопливо, відчуваєш адреналін, відчуваєш такі нові певні враження.
Учасникам пояснюють, як керувати дроном, стежити за територією, наводити ціль і робити скид. Інструктори кажуть, навчитися цьому доволі легко, тож спробувати вирішили і ми.
Підлітайте ближче.
Ще раз.
Да. І дивимося.
Клас, все супер.
Зайшло в лобове.
Тренінги із нацспротиву у столиці проводять уже вп'яте, безкоштовно. За цей час їх пройшли близько пів тисячі людей.
Ми експериментували з різними напрямами. Ми інколи додаємо психологію, це теж дуже великий відгук людей знаходить, але обмежені одним днем, тому намагаємося чергувати.
Інструктори радять проходити такі навчання хоча б раз на півроку, щоб краще запам'ятовувалась інформація і засвоювались навички, адже деякі з них можуть знадобитися у житті. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Сполучених Штатах у Мічигані чоловік напав із ножем на відвідувачів та працівників великого супермаркету. Поранені одинадцять осіб. Трьом постраждалим знадобилася операція. Нападника затримали. Ним виявився сорокадворічний місцевий житель. В нього вилучили зброю, якою він атакував людей, невеликий складний ніж. За попередніми даними, чоловік діяв один, без спільників. Причина нападу наразі незрозуміла. А в аеропорту Денвера під час зльоту загорівся пасажирський літак. На борту було сто сімдесят дев'ять пасажирів та членів екіпажу. Усіх встигли евакуювати. Незначні травми отримали п'ятеро людей. Їм надали допомогу на місці. Одного постраждалого ушпиталили. Літак мав вирушити до Майамі, однак під час розгону на злітній смузі загорілася стійка шасі. Причини займання з'ясовують. Також повідомляють, що через цей інцидент в аеропорту було затримано вісімдесят сім рейсів. Наступний випуск о дев'ятій. Далі ефір продовжить команда один плюс один медіа. Ранок марафон із Валентиною Хамайко, Олександром Поповим та Ігорем Цигаником.